Прикладом молитви є Христос, який напередодні свого страждання, смерті, йде молити, молитися до Гетсиманського саду. Він молиться: «Отче, пронеси повз мене цю чашу», потім додає, але нехай твоя воля буде, а не моя. І потім ми знаємо подальшу історію. Врешті ця чаша не була пронесена повз Христа. Він мав її випити там, на хресті, цю чашу страждання. І тому питання, да, Отець вислухав свого сина чи ні? Відповідь – вислухав. А Христос після цієї молитви встає і говорить своїм учням: «Вставайте, ходімо». Власне, ми молимося для того, щоб вміти мати сили, мати Духа Святого, приймати волю нашого Небесного Отця. Отже, молитва допомагає нам увійти в цю волю і виконати її. Навіть попри те, що, ну, можливо, можливо, це, це складно, це пов'язано із Христом, але чи, через молитву ми пізнаємо волю Отця, входимо в неї, а коли її починаємо виконувати, Бог насправді робить нас щасливими.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.